Де ти знаходишся?
Ну, я сейчас
Під під'їздом. Хто тебе привіз?
Ну, я попросил, чтобы меня привезли, чтобы мне надо эту Дію подтвердить.
Хто тебе привіз, я запитую.
Ну, патруль.
Патрульні. 2:30 ночі. Ти законослухняний громадянин? Я теж. 2:30 година ночі. Я порушувати комендантську годину не збираюся. Завтра о 8 ранку ми з адвокатом будемо там, де тебе утримують. Це все ж?
Чуєш, ну не колоти нахуй, я б уже поїхав на лівий берег та зробив довідку з міграційної служби, блядь. Нащо ти колотиш? Ну, блядь, пацани, ви прикалуєтеся з мене. Вроді ми нормально общалися.
Як вас?
Я поїхав, блядь, на лівий берег, напарник, блядь, нервничає, блядь. Сиди дома, блядь, будемо кататися до утра. Адвокат, не адвокат, фу, блядь. Я теж, ну, людина, блядь, як і ви. Нерви мені робить.
А хто це?
Сиди дома тоді, не виходь.
Це працівник поліції.
Ми не будемо порушувати закон і комендантську годину. Ви забрали людину? Забрали. Все, будьте люб'язні. Тримайте у себе.
Дениса.
Ми завтра о 8 утра будемо з адвокатом і потім все. І Дію привеземо, і до Дії привеземо. Все, даю Дениса. Дякую.